Персональна виставка художниці з Первомайщини Катерини Баранюк розпочала роботу 25 січня. «Берегиня буття» є 12-ю експозицією в циклі «Берегині України», започаткованому Центральною міською бібліотекою імені Марка Кропивницького.
Я думаю, що це і далеко не остання така виставка, тому що жінки сьогодні дуже багато чого виносять на своїх тендітних плечах. Жінки багато в чому стають справжніми берегинями, справжніми янголами. І це також додаткова наша мета за допомогою цих виставок нагадувати кожній жінці про таке її сьогоднішнє наповнення.
Катерина Баранюк представила на виставці 15 авторських робіт. Експозиція складається з мальовничих полотен, кольорової графіки сучасних витинанок. Гості презентації навіть отримали можливість дати назву одній з них. Остаточний варіант «Пішли, щоб народитися».
Понад 20 років Катерина займається творчістю, а за 20 років у творчому здобутку цієї художниці було понад 1000 живописних графічних картин. Але під час війни майже усі свої картини вона розпродала на благодійних аукціонах на підтримку ЗСУ. Всі кошти вона віддала саме, аби допомогти нашим хлопцям.
Ознайомитися з новими роботами Катерини Баранюк миколаївці зможуть в арт-галереї на Потьомкінській. Виставка триватиме до 16 лютого. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».